Дитячу кімнату завжди хочеться оформити життєрадісно, яскраво і креативно, однак не варто забувати і про практичність. На стінах часто з'являються плями і подряпини, а ще діти люблять розмальовувати шпалери фарбами і фломастерами. З сучасними оздоблювальними матеріалами легко знайти рішення цієї проблеми. Можна поклеїти шпалери-розмальовки і надати дітям свободу творчості, а можна вибрати матеріали для обробки, які легко очистити. Про ці та інші тонкощі оздоблення стін в дитячій кімнаті розповідає архітектор Олена Булигіна. Олена Булигіна – архітектор. Закінчила з відзнакою Самарський державний архітектурно-будівельний університет, створює інтер'єри для житлових і громадських приміщень в Києві, Самарі, Калінінграді, Владивостоці, Києві. На даний момент провідний архітектор-дизайнер в архітектурному бюро «Капітель», Київ. 1. Трафарет – доступний засіб декору будь-яких приміщень, яке можна зробити навіть своїми руками, а ще ви можете наносити трафаретні малюнки разом з дитиною, і тоді процес доставить вам обом задоволення і перетвориться на розвагу. Щоб прикрасити стіни дитячої кімнати, вам знадобляться трафарет, фарба і, звичайно, фантазія. Виберіть місце на стіні, де ви хочете зробити трафаретний малюнок. Якщо у вас несколько трафаретів, продумайте загальну композицію. Поверхня стіни повинна бути сухою, без жирних плям. Трафарет відділяється від основи і клейкою стороною кріпиться до поверхні стіни. Потрібно ретельно розгладити його за допомогою валика, щоб не було складок і загинів. Балончиком з фарбою або валиком зафарбуйте трафарет. Після висихання фарби акуратно зніміть шаблон, картинка на стіні готова і ви зробили її самі, затратив мінімум часу і отримавши максимум задоволення. 2. Шпалери-розмальовки. Діти люблять розмальовувати стіни, а ось їх батьків це радує не завжди. Важко відмити фарбу або сліди від фломастера. В такому випадку знадобляться спеціальні шпалери-розмальовки, перед якими не встоять ні діти, ні дорослі. Ними можна обклеїти стіни, як звичайними шпалерами, а можна закріпити на двосторонній скотч. Так буде простіше замінити змальовані шпалери на нові. Шпалери-розмальовки оригінально виглядають на стінах дитячої, а найголовніше – це простір для творчості, розфарбовувати їх – веселе заняття для вашої дитини, його друзів і навіть для вас. 3. Вінілові наклейки. Дуже цікавий і популярний спосіб декорування стін в дитячій. Вінілові наклейки коштують недорого, а ще їх завжди можна відклеїти, не залишивши слідів і не пошкодивши стіну. Ви навіть можете використовувати наклейку для маскування, якщо шпалери в цьому місці забруднені або порвані. Використовувати вінілові наклейки можна різними способами. Наприклад, закріпити з їх допомогою букви алфавіта ілі цифри, а поруч розмістити симпатичних звіряток. Так дитині буде простіше їх запам'ятати, а на оригінальній наклейці з ефектом грифельні дошки можна писати звичайними крейдою і очищати поверхню вологою серветкою.
Також є наклейки-розмальовки. Вони сподобаються дитині будь-якого віку. 4. Художній розпис – найбільш складний і витратний спосіб декорування стін, адже розпис повинен виконувати професійний художник. Ця робота завжди коштує дорого, але вона того варта. Зате таке оформлення стін дає дитині невичерпне джерело фантазії, розвиває уяву і дарує відмінний настрій кожен день. До того ж інтер'єр детської буде дійсно унікальним і індивідуальним. Це ручна робота, єдина в своєму роді, розпис виконується фарбами, безпечними для здоров'я вашої дитини, які покриваються спеціальним лаком, що захищає малюнок від пошкодження. 5. Фотошпалери. Фотошпалери стануть чудовою прикрасою інтер'єру дитячої кімнати. Сучасні засоби цифрового друку дозволяють создавати яскраві, насичені зображення високої якості. Якщо говорити про експлуатацію, то і тут одні плюси: матеріали для фотошпалер обладають повишеною зносостійкістю, стійкі до вицвітання, а деякі види навіть можна мити. Використання фотошпалер в інтер'єрі дитячої – прекрасний спосіб зробити кімнату більш виразною, а також стилізувати її під вибрану дизайн-концепцію. Крім того, фотошпалери візуально розширюють простір невеликих дитячих завдяки перспективі зображення. 6. Рідкі шпалери, шовкова штукатурка. Новий цікавий варіант оздоблення стін дитячої кімнати. Рідкі шпалери складаються з волокон шовку, хлопка і льону, целюлози водоростей, кварцу і мінеральних наповнювачів. Вони повністю відповідають всім екологічним нормам, а ще за рахунок своєї фактури дозволяють приховати невеликі дефекти, нерівності стін. Рідкі шпалери не бояться тріщин на стінах, які часто з'являються в новобудовах під час усадки будинку. Ще одна перевага рідких шпалер – на них легко усунути пошкоджену ділянку. Наприклад, якщо дитина розмалював шпалери фарбою, потрібно просто видалити пошкоджений фрагмент і покрити цю ділянку новим шаром шовкової штукатурки. Після висихання поверхня не буде отлічатися від фону всієї стіни. До того ж, завдяки своїй пористій структурі ці шпалери дуже м'які і приємні на дотик. 7. Декоративна штукатурка. Цей вид штукатурки не дозволяє на всі 100 захистити стіни від тріщин під час усадки будинку, проте це прекрасний декоративний матеріал, безпечний для здоров'я і зносостійкий. А якщо покрити штукатурку спеціальним лаком або воском, її можна мити, не побоюючись пошкодити малюнок. Буває, що фактурна штукатурка шорстка на дотик, а це не дуже добре для дитячих кімнат, про неї можна поранитися. Тому для дитячої краще підійде гладка декоративна штукатурка. За фактурної декоративної штукатурки можна зробити художественний розпис з елементами рельєфу, наприклад, квітка на такій поверхні. На відміну від звичайної художнього розпису, буде об'ємним і рельєфним. 8. Паперові шпалери – найпоширеніший матеріал для отелки стін дитячої. Паперові шпалери, їх роблять з целюлози без синтетичних добавок, тому вони вважаються найбільш екологічним варіантом обробки. Паперові шпалери добре пропускають повітря, дихають. Якщо говорити про недоліки цього оздоблювального матеріалу, то це його слабка зносостійкість. Зате коштують такі вони недорого. Тому завжди можна зі спокійною душею замінити змальовані або забруднені шпалери на нові. 9. Текстильні шпалери – дуже ефектний сучасний декоративний матеріал, проте досить дорогий. До складу таких шпалер входять рослинні волокна, в сочетанні з текстилем вони добре пропускають повітря. Для верхнього шару використовують бавовна, льон, джут, шовк, велюр і фетр, а їх підставою служить флізелін або папір. Виходить дуже екологічний матеріал для стін дитячої. Текстильні шпалери потрібно клеїти з особливою обережністю. Краплі клею, що потрапили на поверхню, будуть дуже помітні, а ось видалити їх неможливо. Крім того, ці шпалери потребують частого ретельного догляду. Текстиль брудниться більше інших матеріалів, на ньому осідає пил. 10. Вінілові шпалери. Вінілові шпалери можуть бути як на паперовій, так і на флізеліновій основі, а верхній шар складається з полівінілхлориду. Цей матеріал стійкий до вологи, тому шпалери прекрасно миються. Вінілові шпалери зносостійкі, приховують дрібні нерівності стін, а ще їх легко клеїти і вони стійкі до впливу сонячного світла. До мінусів вінілових шпалер можна віднести погану повітропроникність, тому не варто обклеювати ними всі стіни дитячої, краще використовувати їх як акцент на одній стіні. Крім того, стежте, щоб в дитячій був хороший повітрообмін і невисока вологість. 11. Бамбукові шпалери щільні, зносостійкі бамбукові або прослужать вам довше, ніж паперові. А це особливо важливо в обробці дитячої кімнати, крім того, вони добре пропускають повітря і досить екологічні, не містять будь-яких шкідливих речовин. Верхній шар таких шарів може бути гладким або рельєфним, а в залежності від матеріалу верхнього шару їх можна мити, чистити щіткою і навіть фарбувати. При поклейці флізелінових шпалер потрібно використовувати спеціальний клей, більш густий, ніж для легких і тонких паперових шпалер. Зате завдяки щільності їх легко клеїти, вони не порвуться і приховують невеликі дефекти стін, мікротріщини і дрібні нерівності.